Усім привіт! Цього разу вирішив побалувати себе й дружину і приготувати оджахурі. Це така собі смажена картопля по-грузинськи. Ну, майже смажена, але про все по порядку. Що одразу можу сказати, що така картопля на столі не затримається точно. Оджахурі – це картопля, приготовлена з м'ясом. Та насамперед його треба замаринувати. Маринад обирайте той, який зазвичай використовуєте для шашлику. Я цього разу вирішив проекспериментувати і, забігаючи наперед, скажу, що м'ясо вийшло просто дивовижним. Спершу я нашаткував півкільцями цибулю, посолив і перем'яв руками. М'ясо нарізав на шматки розміром з горіх. Далі додаємо кавказьку аджику або ту, яку знайдете у супермаркеті. На пів кіло м'яса додав півтора чайних ложки. Ллємо близько ста мілілітрів соєвого соусу і добре переминаємо, щоб аджика покрила все м'ясо. Маринувалося моє м'ясо дванадцять годин. І перш ніж готувати його, підготуємо картоплю. Картоплю можна або підсмажити, або запекти. Я готуватиму саме у духовці. Її потрібно нарізати такими ж шматками, як і м'ясо. Додаємо сіль та прянощі. Список усіх спецій залишаю в описі під відео. Гарно все змішуємо і викладаємо у деко на пергамент. Запікаємо хвилин сорок, може навіть більше, при сто вісімдесят, до повної готовності картоплі. Тим часом смажимо м'ясо, ллємо трохи олії, викладаємо шматки, коли олія нагріється, але не всі одразу. Інакше м'ясо пустить сік і воно буде томитися, а не смажитися. І без цибулі, так як вона приготується швидше і почне пригорати. Якщо м'ясо все одразу не поміщається, краще розділити на два рази. Готуємо до гарної скоринки з усіх сторін. Готове м'ясо забираємо. За цей час картопля також повинна приготуватися. Нарізаємо цибулю і відправляємо туди, де пражили м'ясо. Також дрібно нарізаємо кілька зубків часнику. Коли цибуля буде напівготова, вкидаємо часник. Смажимо хвилинки дві, щоб часник розкрився, і перекладаємо сюди картоплю з м'ясом. Хвилин п'ять готуємо і можна забирати. Для подачі посипати ще цибулькою і кінзою чи петрушкою. А головне правило оджахурі – подавати його треба гарячим. Таку картопельку я б із задоволенням їв щодня. Тому зберігайте рецепт, аби здивувати своїх рідних. Смачного!